Доброго вам ранку біля моєї троянди Kensington Gardens. Посадила її восені, зараз вона десь пів метра вишки. Це її друге квітування, і ось вона видала стільки квітів. Може квітнути як китицями. І бачу, що може квітнути однією квіткою на пагані. Спочатку квітування квітка має ось таку медову серединку, а потім вона вигорає до ось такого рожевого блюдця. Зараз квітка менша, ніж перше квітування, але залишаються вони гарними. Ось така жовта вона десь днів п'ять. А оце блюдце може тримати тижнями, поки не зріжу, поки не надоїсть, не мусорить пелюстками. Чудово переносить дощ, вітер, сонце, росте на повному сонці зараз. Ніяких хворобах не помічено поки що, хоча ознаки чорної плямистості у мене вже з'явились. Мені троянда дуже сподобалась. Аромат дуже легкий, але кількість шипів звичайна, не багата і не мала. Гарна троянда. А вам, якщо сподобалось, заходьте ще.